Я думала, що вже давно забуті ті пережитки, коли бідні цуралися багатих і навпаки. Але в свої шістдесят років маю таку оказію у своїй власній родині і не можу дати тому ради. У мене двоє дітей – старша донечка Леся і молодший син Василь. Леся має такий бойовий характер, що я інколи думаю, що краще б вона була хлопчиком, а Василько дівчинкою, бо хоч би так було справедливо те, що відбувається. Син у мене ріс дуже лагідним і слухняним хлопчиком, в усьому мені допомагав. Бувало, прийду з роботи втомлена, а він щось не зробив зі своїх обов'язків, чи то курей не загнав, чи корові не дав їсти, то я тільки гляну на нього, а він вже в сльози. Мамо, я забув, не сваріть мене. Дуже вже відповідальний у мене. І такий далі був в житті, йому не треба було докоряти, бо він вже сам все зрозумів. У нас в селі є пекарня, де він влаштувався на роботу і так сподобався газдам, що вони вирішили, що кращої пари для їхньої доньки не знайти. Тоді мене вперше кольнуло, що він йде до заможних людей, і ті можуть ним гордувати, попихати. Знаєте, як то буває? І все справдилося. Почала його Ірина йому вказувати, що він там не має права і має лиш мовчати та працювати, а вона буде ним керувати. «Що ти до матері бігаєш?» – казала вона йому, коли син хотів прийти до мене з онуком. «Ніяк не можеш свої злидні забути, лиш тебе відтерла трохи від того, а ти й далі туди». А як згадаю, які то були гонори на весілля, що батьки нареченої і те дарують, і се для дітей зроблять, то віддадуть, а те допоможуть купити. Добре, що мені Леся передала трохи євро з Італії, і я змогла їй в хустку зав'язати пристойну суму, бо інакше б ще довго мені кости мили. І розумієте, що то в одному селі ми, а дитина не має до мене права прийти, бо він як не щось на святів робить, то має Ірині з дитиною допомагати, то ще щось придумають. Ви б знали, як вона приходить до мене на Різдво чи Великдень, можна засікати п'ятнадцять хвилин і все, вона вже має до когось в гості бігти. До онука мене не пускають. Він плаче у вас на руках, каже мені Ірина. Та, звичайно, що плаче, як бачить бабусю два рази в рік. Кажу їй на те я. А хто вам винен? У нас нема часу, аби вам дитину возити туди-сюди. Як же мені гірко від того, що так відбувається. Я ж дитину свою ростила в любові і для любові, а ним отак попихають. Знаю, що він сина дуже любить і не покине, вже змирився з тим, що все отак відбувається. Я готова мовчати і не нав'язуватися, але ж чи це приведе до чогось доброго? Донька моя далеко одружена, час від часу я до неї їжджу, коли вона їде на заробітки, щоб з онуками побути.
То я бачу зовсім інше відношення і сватів, і зятя. Онуки теж мене не часто бачать, але ж вона їм про мене розказує, то вони знають, що приїхала бабуся, треба її обійняти, розповісти, як у школі, і за гарні оцінки вона дасть гроші. Ну от відчуття, наче ти рівна з рівними, людина з людьми. А тут з одного села, одного тіста, але люди гнуть кирпу так, наче вони от від якихось споконвічних паничів. Чи ніхто не знає, що свахи батько з колгоспу фіри краму возив до хати, а коли розпався колгосп, то самовільно заволодів млином і відтоді оте їхнє багатство і йде. Чи люди, які у них працюють, не розказують, яка там мука з міллю, та як вони хліб, що не продався, повторно використовують. І там моя дитина та онук, а я не маю до них доступу, хоч до них п'ятнадцять хвилин пішки. Не знаю, чи щось можна тут змінити, чи вже треба лиш молитися. Підпишись, підтримай українськомовний контент.